Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», доєднується до нашого ефіру. З ним ми так само поговоримо, так буде цей дозвіл чи ні. Пане Дмитре, вітаємо вас, доброго дня.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Дмитре, з цим дозволом, е, як півроку з прийняттям рішення для виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів, І, і наче все і поряд, і зовсім нічого немає. Як ви бачите цю ситуацію в динаміці? Чи наважиться США все ж таки його ухвалити при чинному президентові, чи вони, чи він, Джо Байден, відкладе це рішення на е, свого наступника, невідомо, що це буде, чи Трамп, чи Камала Гарріс?
Давайте проаналізуємо ситуацію по підсумках візиту Зеленського.
Давайте.
Варто згадати заяву очільника Ем Зе Ес Великої Британії. Лемі чітко заявив про те, що Велика Британія розгляне питання дозволу а, завдання ударів по території Російської Федерації західною зброєю. В першу чергу мовиться про крилаті ракети е, повітряного базування «Шторм Шедоу» виробництва Великої Британії ближче до кінця двадцять четвертого року. Тобто Велика Британія чітко дала зрозуміти Сполученим Штатам: ми поважаємо вашу внутрішню політичну ситуацію, пов'язану з виборами Сполучених Штатів і небажанням йти на конфронтацію з Російською Федерацією на тлі цих президентських перегонів. Натомість, по закінченню президентських перегонів, а я нагадаю, це якраз кінець листопада, Велика Британія не відкидає того моменту, що саме цієї країни буде надано дозвіл завдань, завдати ударів по території Російської Федерації з використанням власне озброєнь Великої Британії. Досить чітка і прагматична позиція цієї країни.
Погоджуюсь, пане Дмитре, але ж таке враження, що США впливає і на Британію, тому що були розмови про те, що Британія готова раніше була, і з Францією теж, бо і Скальп же так само ці ракети однакові.
Так?
Але забороняли їм це робити США, тобто вони втручалися в внутрішню політику Британії.
Звичайно, і так само Франції, але давайте говорити про те, що, на мій погляд, була блискавична робота британського Ем Зе Ес і, відповідно, британських спецслужб в моменті надання дозволу Україні використовувати західні зразки озброєння. Я поясню, про що йде мова. Поки увага була прикута до основних столиць світу, а саме Вашингтона, Лондона, Парижа, Нідерланди. Амстердам дав можливість українській стороні використовувати в небі Російської Федерації, тобто в повітряному просторі Р Ф, літаки Еф шістнадцять. Причому, зауважте, Велика Британія і, відповідно, Нідерланди передали після чергового Рамштайну пакет військово-технічної допомоги, який передбачав, відповідно, як запчастини до еф шістнадцять, так і відповідно засоби ураження, а це основне. А мовиться про те, що серед засобів ураження є крилаті ракети повітря-земля ай джі ем сто п'ятдесят вісім, дальність ураження чотириста кілометрів. Це найстарша модель. А якщо буде більш модернові версії, відповідно ай ем джі сто п'ятдесят вісім бі два, у неї дальність ураження тисяча дев'ятсот кілометрів. От вам і відповідь на питання, чи дадуть відповідно європейські партнери дозвіл на використання ударів по території Російської Федерації. Вже фактично дали. Сьогоднішня заява Нідерландів про передачу чергової партії еф шістнадцять українській стороні. Правильно? Правильно. Тобто можемо говорити про те, що складна дипломатична робота, відповідно, був політичний тиск з боку Сполучених Штатів, на мою думку, я не виключаю, саме пов'язаний з проведенням президентських перегонів. Але по підсумках візиту давайте говорити про те, що пакет військово-технічної допомоги Сполучених Штатів, що він передбачає? Керовані авіабомби для тих самих еф шістнадцять. Дальність ураження яких сто двадцять кілометрів. Здається, незначна дальність ураження, правильно, але точність цих авіабомб. А тепер уявімо теоретично, що ці авіабомби можуть використовуватися, наприклад, на тих самих літаках еф шістнадцять нідерландських, умовно нідерландських, які передані цієї країни, але вже стоять на озброєнні Сил оборони України. І зайшов, наприклад, невідомий еф шістнадцять, відомий, звичайно, що буде, скажімо, чітке позиціонування до, до країни, а саме України, повітряний простір Російської Федерації кілометрів на сто-сто п'ятдесят. І навіть використання керованих авіабомб з дальністю ураження сто двадцять кілометрів сумарно дає відповідно ураження цілей на відстань більше двохсот кілометрів. От вам і відповідь на питання. А Атакамс, у нього критичні відстані двісті сімдесят кілометрів. Тобто можемо говорити, що це складний механізм політичного прийняття рішень. Тобто те, що говорить українська сторона і наші західні партнери. Ніхто не відкидає можливості надання дозволу, але відповідно кричати про це з кожної праски ніхто не буде. І першими, хто почує про це і буде волати, відповідно, буде російська сторона. Оце на
Оце точно, пане Дмитре. І хочеться, щоб вони першими так про це дізналися. Я до того, що реагують наші глядачі на нашу розмову.
Абсолютно.
Ось пише нам пан Олег, системи наведення ракет потребують супутникових знімків від США. Знак питання і знак оклику. Може, тому використання британських ракет буде малоефективним? Пане Дмитре, прокоментуйте, будь ласка.
Абсолютно ні. По-перше, давайте подивимося на пакети військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, наших стратегічних партнерів, Великої Британії, наприклад, її саме. Там передбачено окремим пунктом передача, відповідно, супутникових знімків.
Чітко стоїть, тобто це навіть не супутник Притули, про який ми поговоримо колись окремо, а мовиться про конкретний пункт військово-технічної допомоги, а саме надання супутникових знімків, ну, давайте говорити відверто, розвідінформації. І е, тому не випадково така ефективність ударів української сторони навіть з використанням Б П Л А на дальності більше тисячі кілометрів. Це і удари по аеродромах Оленья, удар по аеродрому Енгельс Саратівській області, навіть сьогоднішні удари по арсеналах Російської Федерації, які засвідчили можливості української сторони. От про це варто говорити. Тому е, з цим питанням, ну от якраз е, проблем немає. Тобто наші західні партнери, відповідно, в режимі онлайн передають ті дані, які цікавлять українську сторону.
І взаємодіють між собою точно і однозначно. Пане Дмитре, не так багато часу, але хочу вас питати про росіян.
Абсолютно.
Пишуть про них, що вони здатні е, в Д Р Г, підпали, теракти на території Європи, можливо, Америки, можливо, десь іще, але на цих базах е, там Близький Схід чи Африка. Що ви з цього приводу скажете? Готова Росія на акції прямої дії проти е, сил Заходу?
Вони і до цього часу проводили. Давайте згадаємо з вами підриви військових складів Чехії, відповідно, замахи на очільників оборонних компаній Болгарії, які постачали засоби.
Райнметалу.
Та абсолютно вибухи, пожежі на території Німеччини, невідомі безпілотники, відповідно, над військовими об'єктами в країнах Європи. Тому Росія завжди використовувала цю тактику відвертого терору і диверсій на стратегічних об'єктах, в першу чергу, військової інфраструктури країн НАТО. Навіть Польщу давайте згадаємо. Затримання раз по разу груп, причому кількості до десяти осіб, які планували підриви на логістичних об'єктах польської сторони, які займаються якраз питаннями транспортування західних зразків озброєння українській стороні. Тому лякати країни Заходу цим. Відповідно, відпрацьований ефективний алгоритм дії е, західних спецслужб. Ви пам'ятаєте спільна заява розвідтовариств чотирьох країн Заходу з приводу підвищеної терористичної загрози з боку Російської Федерації? Ще півроку тому пролунала. То чим нас лякає Лавров?